Звертаюсь до командира зведеного підрозділу управління поліції особливого призначення Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», підполковника Гурняка Руслана Вікторовича. Я вважаю, що ви, а також ваші посіпаки, Кладковий Олег і Тищенко Микола, не заслуговують бути командирами в полку Луганськ-один. Чому закриваються очі на те, коли, будучи за кермом бронемашини в нетверезому стані в місті Краматорськ, Тищенко Микола Іванович здійснює зіткнення з автомобілем «Мерседес»? Щоб вирішити швидко це питання і не викликаючи патрульної поліції, викупив цей «Мерседес» у власника за сто п'ятдесят тисяч гривень. Чому Кладковий Олег дозволяє собі в ніч на перше дванадцяте двадцять четвертого року вчиняти самосуд, приїхавши до свого підлеглого на розбори, щось виясняти, бити його, доказувати своєму підлеглому, що він незамінний командир і що в нього не можна від... і що до нього не можна відкривати рота. Цей підлеглий, не розгубившись, взяв гранату, витягнув чеку і дав Кладковому в руки. Командир, в свою чергу, наклав штани, не втримав гранати і сталося те, що сталося. Чому одним дозволено все, а на інших немає управи? Звільняють цілими взводами, а саме тих людей, які стояли на захисті вітчизни від загарбників, яких був не один бойовий вихід, навіть не дають можливості проти В Л К чи перевестися в інший підрозділ. Фальсифікують службові розслідування під керівництвом голови моніторингової комісії полку Луганського Цицори і її заступника. Чому штаб під керівництвом Гурняка Руслана Вікторовича скерував штурмовий загін захисників вітчизни на хибні позиції, підерські позиції, у чисельності дванадцяти осіб, і ніхто з людей не вижив? Чому віддаються ці злочинні накази? Коли нарешті українці дочекаються справедливості, правовірних рішень? Ваше бездарне керівництво призводить до смертельних наслідків. Чому, коли людина приймає рішення, добровільно йде в О Ш Б Лють від самого її становлення захисту своїх дітей і вітчизни від загарбників, на протязі восьми місяців виїжджає на нуль, виконує бойові задачі, ні разу не бувши у відпустці чи лікарняному, а один раз варто цій людині сказати, що вона себе погано почуває і не може виїхати на бойовий виїзд, відразу командири Кладковий Олег і його заступник Тищенко Микола Іванович топлять цю людину, підводять її під службове розслідування, невиконання бойового наказу під покровительством Гурняка Руслана Вікторовича. Прошу президента України Зеленського Володимира Олександровича відреагувати на ту несправедливість, яка присутня в полку Луганськ один об'єднаної штурмової бригади «Лють» під командуванням Гурняка Руслана Вікторовича, його посіпак Тищенка Миколи і Клокового Олега і хлопців, які були звільнені цим бездарним командиром, поновити і повернути до служби згідно займаних посад. З нами Бог, з нами віра, Україна переможе. Слава героям! Слава Україні!